П'ятеро пар рук перед бойовим вильотом дрона. Саме стільки людей оснащують та дороблюють безпілотник, щоб перетворити його із цивільного на військовий, а згодом відправити у бік росіян. Для цього бійці президентської бригади неподалік лінії фронту обладнали лабораторію дронів. Про те, як працюють військовослужбовці та як освоїли новий військовий фах, репортаж Софії Чолас.
Перед успішним польотом над дроном працюють п'ятеро майстрів-техніків. Такий підрозділ з'явився у батальйоні півроку тому.
Я повернувся з такого міні-відпочинку, декілька місяців був на лікуванні. До цього я так само бігав там по буграх із великою трубою, і там і з мавіками. Тобто, а потім уже, поки в мене був час, я сам це все вчив, шукав інформацію, шукав людей, які мене чомусь научать. Ну і повернувся вже з деякими знаннями. Ми це починали, спочатку самі пробували закупляти, збирати антени, дрони, все налаштовувати. Ну і з часом розвиваємося. Зараз розвились до такої маленької майстерні.
Військовий на позивний «Лев» починає роботу із новою поставкою безпілотників. Попри те, що комп'ютерні системи – це його профільна освіта, однак працювати з дронами у війську почав не одразу.
Я був сапером. Так, більше року я ходив по позиціях, тобто на нулі. Я знаю, що таке посадки, я знаю, що таке фронт. От, потім вже, да, перевівся сюди, займаюся цією справою.
Але на програмуванні та ремонті дронів знаються й напарники.
Одночасно можу і паяти, налаштовувати, десь щось відремонтувати. Ну, тобто у нас майже кожний може друг друга міняти.
Після того, як дрон налаштували через комп'ютер, переходять до ручного вдосконалення. Другим етапом опікується військовий на позивний «Полтава».
Я допаюю потрібні деталі і удосконалюю зв'язок.
Деталей своєї роботи не розкриває. Каже лише, що без цього дрон злетить, але бойове завдання виконати не зможе. Щоб у ворога палало, як на цих кадрах, над дроном працює і військовий на позивний «Нік».
Це, так би мовити, приспособа, щоб спрацював боєприпас. Вона при падінні дрона, при попаданні в цілі замикається. Ну, все можна подивитися. Замикається. І детонатор спрацьовує, і спрацьовує боєприпас.
До того, як у батальйоні облаштували свою лабораторію дронів, Нік працював гранатометником.
У нас є, так би мовити, школа, ну, наша внутрішня, і хлопці допомагають.
Вдень можуть зібрати зо 20 дронів. Буває, що саме стільки за добу використовують пілоти на позиціях. Такі відео – результат успішної роботи захисників.
У майстерні мають і купку ворожих безпілотників.
Це ті, що летіли в нас і не здетонували. Це у них серійне виробництво, алюмінієва рама, лазерна різка. От цей навіть з тепловою камерою. Доволі недешевий варіант.
Олександр каже, наші дрони мають певні переваги над ворожими. Зупинятись на досягнутому не планують та потребують більше людей у команду.
Людей завжди не вистачає. Ну, при розвитку це взаємопов'язано. Чим більший розвиток, тим потрібно більше людей.
Питання не в комфортності, а щоб принести якусь пользу для батальйону, да, якось так. Ну, тобто не важно, хто ти там, сапер чи там на позиціях там кулеметник або хто. Тобто кожен виконує свою роль, да, тобто своє життєве призначення.
Інколи військовим доводиться за свої гроші купувати інструменти, матеріали і додаткове обладнання. Допомогти їхній роботі може кожен своїм донатом. З Донеччини Софія Чолас, Сергій Кісільов, Андрій Кір'ян, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».